Так, дітки, ми е, маємо ще одну тему по е, загальній інфектології. Тобто це є ведення пацієнта з інфекційними захворюваннями, це догляд за пацієнтами з інфекційними захворюваннями, виходячи з їх особливостей, тобто тема дуже важлива, адже е, так як ми пам'ятаємо, що інфекційні хвороби вони є особливими, бо тому що мають збудника, так, і здатні поширюватися на досить великі території, тобто утворювати певні вогнища інфекції, ми змушені, значить, дуже гарно володіти тактикою ведення пацієнта з інфекціями, щоб і, відповідно, для себе створити безпеку, і для навколишніх, і, і щоб вилікувати, звичайно, пацієнта. Отже, зверніть, будь ласка, увагу на рахунок таких загальних питань, які, в принципі, ви б вже до цього часу мали би знати, але все ж таки, давайте ми пригадаємо, що догляд за будь-яким пацієнтом носить назву гіпургія, гіпургія. Так? Тобто це ті заходи, які, е, значить, складають основу нашого ведення, так, для того, щоб полегшити стан пацієнта і забезпечити потім успіх у лікуванні. Пригадайте, будь ласка, повністю сестринський процес. Так? Тобто це є обстеження, це є з виставленням що медсестринських діагнозів, це є планування, відповідно, сестринських втручань, це є реалізація незалежних, залежних і незалежних сестринських втручань. Пам'ятаємо, що незалежні вони не залежать від лікаря, від призначення, ви можете зробити власними руками. Залежні – це отой листок призначень. Так? Значить, де лікар прописує всі необхідні діагностично-лікувальні маніпуляції, розписується безпосередньо за це, а потім уже ви, як середній медичний персонал, їх виконуєте і аналогічно там розписуєтеся за проведене, за проведену маніпуляцію. Значить, і потім, що ми робимо? Оцінюємо ефективність і при необхідності, якщо нам, ми не досягли бажаного результату, нам потрібно скоректувати свій план і, відповідно, ще раз зробити так, щоб людині було добре. Значить, заходи, які в загальному, так, які ми можемо застосувати. Тобто це є гігієнічне оточення навколо пацієнта, забезпечення режиму, забезпечення дієт, відповідно, так, тобто виконання тих самих призначень лікаря, це є проведення найрізноманітніших діагностичних чи лікувальних процедур, тобто те, що ви можете зробити самі руками, тобто там, наприклад, гірчичники, ін'єкції, банки, так, значить, що ви можете зробити. Далі, допомогти під час прийому їжі, бо тому що різний, це все залежить від стану пацієнта. Ми пам'ятаємо, що в ході об'єктивного дослідження, клінічного, давайте так, суб'єктивне і об'єктивне, так, тобто, коли ми спілкуємося з пацієнтом, коли ми дивимося за його рухами, коли ми оцінюємо, як він нам відповідає на запитання, ми оцінюємо його загальний стан спочатку, тому що все-таки від загального стану буде залежати весь комплекс наших втручань. Адже задовільний стан і стан важкий – це різні речі. При задовільному стані людина може, наприклад, сама їсти. При важкому стані людина сама їсти не може, нам, можливо, треба буде допомогти. Допомогти при різних різноманітних фізіологічних відправленнях, тому що, наприклад, ті самі кишкові інфекції передбачають, значить, такі ризики досить частих випорожнень, і нам потрібно бути, скажімо так, поряд з пацієнтом, при тому всьому, що постійно оцінювати його стан. Далі, відповідно, профілактика ускладнень, які можуть ви, значить, виникнути, якщо у нас важкохворий пацієнт. Тобто, в першу чергу, це є от пролежні, так, гіпостатичні пневмонії, тобто, коли людина довго лежить, а, значить, нам потрібно розуміти, що людині треба проводити дихальну гімнастику обов'язково, бо тому що це гіпостатичні пневмонії, змінювати положення тіла у ліжку, адже якщо людина в пасивному положенні, то це тільки ми можемо зробити, це для кроку, відповідно, бо тому що пасивне положення – це те положення, якого ми надали, відповідно, і людина сама самостійно е, змінити не може. І кожні дві години необхідно змінювати положення тіла у ліжку для профілактики пролежнів і, відповідно, проводити дихальну гімнастику, значить, так, допомагати людині проводити, щоб не було гіпостатичної пневмонії. Значить, далі, діагностичні маніпуляції за призначенням лікаря, тобто це забір крові, сечі, випорожнень, проведення дуоденального зондування, шлункового зондування, відповідно, для того, щоб ми взяли певний вміст, там мазки різні, так, для, ну, в чіткій, конкретній ситуації своє, звичайно. Тобто це наша тематика діагностика, спеціальні, загальні і спеціальні методи діагностики. Тобто ми не забуваємо, незважаючи на те, що це є, наприклад, інфекційне відділення чи інфекційна лікарня, ніхто не забуває про загальні обстеження. Тобто ми говорили, це загальний аналіз крові, це загальний аналіз сечі, група крові резус-фактор, це е, та сама біохімія. Тобто це все потрібно мати. Ну і, звичайно, провести на це забір. Далі ми повинні, звичайно, що спостерігати за функціонуванням абсолютно всіх органів, систем, чи не змінилося, наприклад, загальний, не змінився загальний стан людини. Ну, тобто, якщо ми пам'ятаємо вже про таке, маємо пам'ятати, що якщо ми маємо, наприклад, людину з черевним тифом, обов'язково ми, ми повинні забезпечити такій людині дотримання суворого ліжкового режиму, так, для того, щоб убезпечити виникнення шлунко, кишкової, вибачте, кровотечі чи перфорації кишечника. І ми постійно повинні спостерігати за станом людини, бо тому що якщо, не дай Бог, розвивається кишкова інфекція, то ми одразу, одразу проявів цього не побачимо в плані того, що е, прояв кишкової інфекції такий візуальний – це мелена, тобто це є чорні, рідкі, дьогтевидні випорожнення. Але ви собі представте по фізіології, допоки випорожнення дійдуть, допоки вони вже вийдуть, пройде час, а кровотеча йде, кров втрачається, О Ц К падає, тобто людині буде ставати погано. Тобто мається на увазі, е, значить, тахі, виникає тахікардія, гіпотензія, відповідно, загальний стан, е, значить, погіршується, блідість шкірних покривів, адже це втрачається О Ц К, тобто киснева, киснева недостатність формується по всьому організму і відбувається централізація кровообігу. Може навіть свідомість, значить, бути сплутана, ну, в залежності від того, що з людиною буде. А на, тобто це все нам треба спостерігати. Далі, перша долікарська медична допомога при отаких ситуаціях. Тобто, якщо є, наприклад, уже кишкова кровотеча, ми розуміємо, що там вона є, що робити, так? Далі, людина поступила з сильнішою просто блювотою, проносом. Що робити? Промивання шлунка, відповідно, ми мусимо це проводити. Допомога при блюванні. Коли, звичайно, що, наприклад, є блювання, є пронос, це дегідратація, аналогічно гіповолемія, може бути запаморочення, важкий загальний стан. Аналогічно треба розуміти. Може бути таке, що потрібно, що люди, в людини виникне, не дай Бог, клінічна смерть, так, тобто надання, проведення, точніше, серцево-легеневої реанімації. Треба розуміти це. Тобто ми не забуваємо за невідкладні стани. Допомога при гіпертермії, коли височенна температура. Е, значить, та сама перша медична допомога, коли людина прийшла з певним там пораненням, так, от робота з ранами, ми говорили, це дуже особливо важливо при, для профілактики виникнення правця і для профілактики виникнення сказу, в залежності від того, який, відповідно, причина. Ми не забуваємо про профілактику передачі ВІЛ-інфекції, гепатиту Б С. Тобто це все ті накази наші про роботу з медичними відходами, про е, на, протоколи, так, профілактика внутрішньолікарняних інфекцій, ну і от, відповідно, робота з попередженням передачі ВІЛ-інфекцій, гепатитів. Далі, відповідно, це, звичайно, це є, скажімо так, в, так, в кавичках, в, в лапках, це є паліативна допомога, тобто психологічна підтримка пацієнта на всіх етапах, бо тому що якщо пацієнт спокійний, то тоді, відповідно, скажімо так, будуть резервні сили організму, вони активовуються. І набагато краще проходить одужання, і набагато швидше воно проходить, так? Тобто підбадьорування, навіювання віри в одужання. І повірте, воно діє. Тобто людина набагато краще себе буде почувати. Ну і ми не забуваємо за медичну документацію, яка, відповідно, ведеться в будь-якому відділенні, так? Тобто ваш, у вас буде своя документація, значить, так, але коли ми приймаємо пацієнта, значить, на приймальному покої ми повинні значить, що заповнити титулку, там, наприклад, медичної карти стаціонарного хворого, чи це поліклініка, ми будемо забезпечувати, значить, запис, так, і опис медичної карти амбулаторного хворого, чи там диспансеризація іде, ми, ми маємо все рівно це заповнювати. Значить, тепер наступна це наша медична реформа. Ви маєте пам'ятати, що воно все комп'ютеризовано і, відповідно, середній медичний персонал – це саме Саме ви біля лікаря, коли ви асистуєте, ви будете оформляти рецепти. Так, тобто за доступними ліками, саме медична сестра це робить. Так, тобто лікар говорить, що призначає, тобто він веде собі своє, так, в електронному кабінеті, а ви повинні оформити це правильно рецепт, правильну дозу на правильний час, відповідно, все ви маєте правильно оформити. Тобто є, е, значить, таке, ви маєте пам'ятати, так, от вам тут дуже гарно це вказано, що лікування і догляд – це не розбіжні речі, так, тобто ми не здійснюємо спочатку лікування, а потім догляд, це все має бути разом. Відповідно, воно має бути, е, значить, доповнювати одне одного, щоб потім мати, е, значить, досягнення поставленої цілі. Так? Тобто має бути одужання пацієнта. Воно може бути повним, воно може бути неповним, в залежності від стадії, від ступеню важкості цього захворювання. Це ж не тільки в інфектології, а взагалі. Так, ну і звичайно, що щоб ми цього всього досягли, ми не маємо забувати, що будь-який медичний працівник, в тому числі і ви, як середній медичний персонал, ви повинні ідеально знати анатомію, фізіологію організму і поєднувати, так, всі анатомічні, фізіологічні потім зміни і механізми розвитку тих чи інших патологічних станів. Тобто, наприклад, гіповолемія внаслідок блювання, проносу – це одне, це дегідратація. Значить, наприклад, гіповолемія в результаті кровотечі кишкової чи шлункової – це зовсім інше, а гіповолемія в результаті внутрішньої кровотечі, наприклад, це перфорація кишечника, то це ще інше, тому що і допомога різна, відповідно. Так? Значить, далі, е, яким чином ми проводимо ті чи інші процедури? Ну, тобто, якщо у, лік... у листку лікарських призначень лікар нам написав постановка гірчичників, ну, то, значить, він вам не буде пояснювати, як їх ставити, правда? Тобто ви маєте все розуміти, знати, що ви маєте підготувати, як ви маєте, що ви маєте зібрати, якщо ви, як ви маєте підготувати, як ви маєте постановку зробити, як ви маєте спостерігати. Тобто все те, що ви маєте робити руками, у вас спочатку має бути в голові. Так, тобто ви повинні у ході догляду, у ході виконання діагностично-лікувальних маніпуляцій слідкувати за наступним. Дуже уважно до цього відносіться, бо тому що, по-перше, це ваша робота, по-друге, це все в тестах є, і це буде в клінічних ситуаціях наших, коли, які ми будемо здавати на парах. Тобто найпростіші фізіологічні показники, за якими ви, ви маєте слідкувати. Ви маєте пам'ятати, це артеріальний тиск, чи це є частота серцевих скорочень, тобто пульс, це є частота дихання, це діурез, це температура відповідно. Так? Тобто, скажімо так, це температурний листок, який ведете ви. Ви приходите на зміну і ви ведете на своїй зміні температурний листок. Значить, і обов'язково при будь-якій зміні, а ви маєте розуміти ці зміни, виходячи з норми. Так? Тобто, якщо ви не пам'ятаєте і не знаєте, що Артеріальний тиск мінімум, мінімально досту-, такий нормальний, це сто на шістдесят. І коли вже він падає нижче, то це вже є проблема. Звичайно, людина може бути схильна до гіпотонії, але якщо вона не схильна до гіпотонії, значить щось вже відбувається в її організмі. Аналогічно, коли ви поміряли тиск, ми ж, а там сто вісімдесят на сто десять, ну, тобто це є ризик, наприклад, того самого інсульту, це є ризик гіпертонічного кризу. Ви ж не забувайте, що незважаючи на те, де би ви не працювали, ви маєте вміти надавати невідкладну медичну допомогу при різних невідкладних станах, але перед тим вам потрібно якісно оцінити показ-, життєво важливі показники. Так, аналогічно діурез. Тобто раз і там, наприклад, ви прийшли і за добу діурез там п'ятсот. Тобто ви розумієте, що це олігурія, це ненормально, значить, щось з нирочками, відповідно, ми маємо обов'язково повідомляти лікарю. Бо тому що ви спочатку, відповідно, будете працювати з пацієнтом набагато більше часу, ніж сам лікар, відповідно, бо тому що лікар зробив обхід і все, його немає. А ви працюєте цілий день. Тому і спостерігаєте за, значить, за пацієнтом, за його станом. І йому, відповідно, допомагаєте. Тому аналіз життєво важливих показників обов'язково. Тобто поняття норми, наприклад, тиску і поняття гіпертонії, гіпотонії. Норма частоти серцевих скорочень, значить, пульсу, так, це є розуміння тахікардія, брадикардія, аритмії, відповідно, так, значить, далі це частота дихання, норма, тахіпної чи брадипної, відповідно, так, по діурезу, тобто це може бути норма, поліурія, олігурія, анурія, яке співвідношення, так, тобто як виділяється сеча, більше вдень чи вночі, бо тому що має бути три до одного, три в день частиночки, це сімдесят п'ять відсотків виділеної сечі в день, двадцять п'ять відсотків виділеної сечі вночі. Якщо воно порушиться, значить є якісь проблеми, це є супутня патологія, це треба вже втручатися, бо тому що аналогічно можуть бути проблеми супутні. Правильно, ми ж будемо сьогодні на парі говорити про те, які є напрямки у лікуванні, і є таке поняття, забігаючи наперед, це симптоматична терапія, бо тому що якщо в людини є щось, значить, супутнє, ми маємо на це обов'язково звертати увагу. Тобто ми маємо на основі аналізу життєво важливих показників виявляти, так, наприклад, задишку, інспіраторна, експіраторна. І тут в голові вам має бути інспіраторна – це гортань. Значить, експіраторна може бути, може бути бронхи, може бути бронхіальна астма. Ну, може людина бути з бронхіальною астмою. Набряки, а які набряки, відповідно, а де вони, а на яких частинах тіла, а з чим вони пов'язані, відповідно. От раптова блідість, тобто може бути та сама перфорація, може бути якась кровотеча, тобто якийсь шоковий стан, відповідно, порушення дихання, навіть до коматозного стану, порушення серцевої діяльності, зміни сечовиділення, про те, що ми говоримо. Звичайно, що це гігієнічні заходи. Так, тобто говоримо ми про обробку, значить, шкірних покривів, слизових оболонок пацієнта, в залежності від його стану і режиму, який призначено лікарем.
Ну і, звичайно, екстрена медична допомога при необхідності, так, і медичні маніпуляції, які ви можете виконати безпосередньо незалежно. Заміна постільної і натільної білизни, судно, банки, п'явки, ін'єкції, тобто все те, що ви можете зробити руками. Зверніть, будь ласка, увагу, це є дуже гарна така інформація, я не знаю, чи, можливо, вам говорили про таке на інших дисциплінах, чи не говорили, ми зараз поговоримо з вами тут. Обслуговування в стаціонарі, якщо ми говоримо про стаціонар, значить, є два ступеня. Так, тобто середній медичний персонал виконує різноманітні лікувальні маніпуляції, може, значить, роздавати їжу, годувати, звичайно, важкохворих. До речі, це не має робити там мама, сват, брат, сестра. Це має робити медичний персонал, який для того, відповідно, призначений, за який за це бере зарплату, скажімо так. Є молодший, звичайно, медичний персонал, санітарки, вони вже ми знаємо, так, що це є, це є проведення поточної дезінфекції, це проведення профілактичної дезінфекції різноманітними засобами, відповідно, тобто прибирання, заміна білизни, судно вони подають, так, тобто медична сестра не подає судно, це робить молодший медичний персонал і санітарки, а не медична сестра. Медична сестра повинна займатися лікувально-діагностичними маніпуляціями, які призначає лікар або які вона може зробити руками сам, самостійно. Якщо говоримо про маніпуляції, наприклад, які можуть проводити санітарки для того, щоб полегшити роботу медичної сестри, яка працює в палаті, тобто ми розуміємо і знаємо, так, що медичні сестри поділяються на палатних, маніпуляційних, операційних, відповідно, так. Тобто, наприклад, клізма, той самий кисень, допомогти проасистувати при, там, при промиванні шлунка чи проведенні клізмування, чи... Тобто, так як медична сестра допомагає лікарю, а аналогічно медичній сестрі допомагає молодший медичний персонал в такому плані. Далі, звичайно, що ті правила ніхто не, значить, не, скажімо так, не ігнорує протоколи, яким чином себе вести у відділенні, тобто ви повинні переодягнутися у свій лікарняний одяг і, відповідно, одягнути зверху, значить, що медичний халат. Далі, шапочка чи косинка, так, значить, повністю закрите волосся, зміни взуття, тобто це обов'язково. Далі, значить, не забуваємо про правила роботи з самими пацієнтами у плані дезінфекції, так, тобто профілактики виникнення інфекцій. Тобто, після кожного огляду пацієнта, після проведення будь-якої маніпуляції, якщо ви проконтактували з предметами, які там були, значить, так само з пацієнтом, так, біологічними рідинами, ну, давайте пригадаємо, по наказу, по медичних відходах, значить, все те, що було в контакті з будь-якими біологічними рідинами від пацієнта, це є категорія відходів Б. Так, тобто це є Епідеміологічно небезпечні об'єкти, тобто будь-які гострі, тобто всі голки, все, все, що проконтактувало, це судна, це, ну, будь-що. Тобто це так само наші ручки, так, ми маємо ще що обробляти. Значить, ми повинні продезінфікувати, значить, от, у хлораміні, і, звичайно, це і тепла вода з милом. Тобто ми, якщо зустрічаємо в кроці, от особливо останні буклети, вони дуже гарно розмежовують. Тести є, як ми маємо, що ми маємо робити, якщо на непошкоджену шкіру потрапила біологічна рідина від пацієнта. Тобто це є вода з милом, бо там немає рани ніякої, просто вода з милом. Далі, що ми маємо робити, якщо біологічна рідина потрапила в очі? От не було захисних окулярів, потрапила біологічна рідина в очі. Там слизові оболонки, там ми вже ні мило не застосуємо, ніякі спирти, нічого, але контакт відбувся. Тобто це є фурацилін. Ми можемо промити, звичайно, проточною водою, ми можемо обробити фурациліном, він так само антисептик дуже класний. Значить, ну і якщо є пошкоджена шкіра, якщо ми поранилися, якщо ми десь вкололися, якщо ми порізалися, відповідно, туди потрапила біологічна рідина від пацієнта, ми обов'язково промиваємо етиловим спиртом. Тобто оці три напрямки треба розуміти просто на зубочок. Бо тому що це, по-перше, ваша безпека, коли ви будете працювати, ви вже будете просто про це знати, ви будете багато розуміти, коли ви прийдете на роботу. І це дуже-дуже важливо. Далі. Значить, зверніть, будь ласка, увагу, що при переході в палаті від одного хворого до іншого, тож ви не будете проводити гігієнічну обробку рук від кожного пацієнта. Правильно? Руки можна знезаразити рушником, відповідно, з дезінфекційним розчином, відповідно, але зверніть, будь ласка, увагу, що ви постійно контактуєте з певними, відповідно, компонентами, скажімо так, епідеміологічно небезпечними, тобто, чи це є аерозолі, чи пилюка, чи якісь виділення. Тобто, тоді, коли ви йдете, наприклад, там, виконувати свої якісь, значить, буденні справи, тобто поїсти, щось відпочити, відповідно, ми обов'язково маєте пам'ятати, що ви знімаєте халат, який був в контакті з пацієнтом, відповідно. Ви обов'язково руки миєте з милом. Значить, так і особливо це кишкові інфекції. Чому? Давайте пригадуємо. За Громашевським, це ваше друге заняття по загальній інфектології. Значить, за Громашевським ми поділяємо е, інфекції на кишкові, дихальні, інфекції зовнішніх шкірних покривів, е, значить, і трансмісивні інфекції. І механізми передачі. Кишкові інфекції передаються фекально-оральним механізмом передачі. Це аліментарний шлях через їжу, водний шлях через воду і, відповідно, контактно-побутовий. То якраз ручки, так, які ми не помили, були в контакті десь, і ми можемо прекрасно з'їсти якісь свої, свої харчі, і збудник потрапляє безпосередньо в наш організм, і ми можемо захворіти, якщо наш імунітет, відповідно, значить, не, там на нижній межі норми, скажімо так, або взагалі не працює. Далі, відповідно, зверніть, будь ласка, увагу, що якщо ми доглядаємо за шкірою, ми можемо використовувати гліцерин, ми можемо використовувати гліцерин зі спиртом, відповідно, розведений, але це все буде залежати від відділення, де ви працюєте. Далі, перехід від відділення у відділення. Тобто ми ж ми розуміємо, що немає у нас так, не мало би бути, так, що кишкові інф-, хворі з кишковими інфекціями разом з дихальними, відповідно, в такому плані перемішувати не можна. Так, значить, тобто обов'язково, якщо з відділення в відділення ви йдете, ну, по, так, по-правильному треба міняти халат, треба міняти шапочку. Зверніть, будь ласка, увагу обов'язково про маски. І маски – це обов'язково де? В дихальних інфекціях, так? Бо тому що механізм передачі, пригадуємо, повітряно-крапельний, аерозольний або пиловий. Тобто е, <laughs> кишковими інфекціями ми не плюємося, скажімо так, а зате з нежиттю прекрасно збудники дихальних інфекцій потраплять нам на респіраторний епітелій у носику, і, відповідно, вони вже будуть в нашому організмі. Тобто маска або респіратор, який ми маємо обов'язково змінювати навіть кожну годину-дві, відповідно, так. Значить, і якщо марлева пов'язка, чотири шари марлі, її трошки довше можна використовувати, можна її знезаражувати. Далі, відповідно, зверніть, будь ласка, увагу, що в кінці, навіть у кінці, за протоколами, в кінці робочого дня ем, персонал медичний може прополіскувати ротову порожнину фурациліном. Ну, фурацилін один до п'яти тисяч запам'ятовуємо, бо тому що тести кроківські ваші до двадцять першого року говорили оце розведення один до п'яти тисяч, а від двадцять третього року там нуль цілих нуль два відсотка, але це одне і те саме. Ви один поділили на п'ять тисяч, перевели у відсотки, і ми маємо нуль цілих нуль два відсотка. Ну і відповідно, значить, звичайно, лікарняний одяг залишаємо у шафі. Ми, ідеально би було, ми маємо прийняти душ, перетягнутися тоді в свій чистий одяг і піти додому. Значить, зверніть, будь ласка, увагу на рахунок того, що якщо ми працюємо в інфекційному відділенні, ми розуміємо, що ми можемо справ-, мати справу з вірусу і бактерією носіями, так? То пам'ятаєте, як ми говорили, що коли ми говоримо про імунітет, то якщо імунітет наш працює класно, потрапляє організм в, в мікроорганізм в організм людини, імунна система його просто виганяє. Так, вона його знешкоджує, і наш організм хвороби не має. Якщо є певні зрушення, тобто мається на увазі стреси, авітамінози, недостатнє харчування, багато працюємо, такі, відповідно, якісь нервові зриви або хронічні захворювання, наш імунітет уже так дуже добре не працює. Коли певна кількість мікроорганізмів потрапила в організм наш, імунна система частину вивела, але частину лишила. І тоді, відповідно, у нас ми не хворіємо, Так, але ми стаємо носіями. І це ми говорили вже на парах, це саме-саме небезпечно, бо тому що бактерію, вірусу, вірусоносії – це саме небезпечне, що може тільки бути, бо тому що клінічних проявів захворювання немає, але ми прекрасно виділяємо все в навколишнє середовище. І тоді від нас можуть понабиратися, і ми можемо набратися. Так? Тому, коли ми працюємо, та в будь-якому відділенні, в принципі, ми обов'язково маємо, значить, давати, здавати мазки. Мазки нос, ніс і зів – це на золотистий стафілокок, відповідно, так, це є різноманітна бактеріальна флора, особливо, значить, це якщо ми говоримо про повітряно-крапельні інфекції, ми маємо здавати, значить, аналізи на кишкові інфекції, так, тобто, якщо ми говоримо про працівників кишкових відділень і харчоблок, це обов'язково, бо ми розуміємо, що ручки, все, значить, так, якщо ми, якщо, не дай Бог, у нашому організмі є збудник, ми прекрасно можемо посіяти це все у їжу і рознести потім всім. Так, і це дуже-дуже велика буде біда. Е, тобто, якщо ми виявили бактеріоносіїв, ми обов'язково маємо проводити диспансеризацію і роботу по, за протоколом контактні і бактеріоносії. Тобто, це активна санація, тобто це очищення організму людини, яка, яку ми виявили від бактер-, від бактерій, від вірусів. Ми ще раз маємо перевірити, тільки тоді допустити до роботи. Так? І обов'язково це щеплення. Тобто ми пам'ятаємо з попередніх пар, що імунізація, тобто це створення набутого активного, так, набутого активного штучного імунітету. Тобто ми увели антиген, людина, відповідно, значить, справилася з, е, цим антигеном, спродукувала антитіла, відповідно, і е, буде мати імунітет, відповідно. Так? Але ми маємо пам'ятати, що є ще таке поняття, як щеплення за епідеміологічними показниками. Тобто мається на увазі, що коли є, наприклад, якийсь певний спалах хвороби, так, ну, наприклад, грип. От ви знаєте, так, що ми, коли маємо епідемічний сезон, так, такий по грипу, ми щеплюємося. Так, тобто от ковід був, так, SARS-ков два було три, значить, основна доза і три бустерні дози, так, тобто це аналогічно туди ж, скажімо так, обов'язково.